Слухайте добру новину. Хто каже, я грішний, я грішний, про себе. Адже ж молитесь постійно на своїх святих літургіях збори грішників постійних. Що ж там святого такого? Що ти бачиш там святого Христового, Божого? Які настанови дає тобі твій душпастир, священник, парох, пастор? Його слухати. А я вам кажу, слухайте Ісуса Христа. Я кажу вам постійно, звіряйте Слово, щоб я часом не помилився, щоб я часом не возгордився, що щось знаю більше, ніж ви. Ні. Ви мої брати і сестри, віра нам дана одною мірою. Я радію в цьому, що ми всі рівні перед Господом. Так, кожен має свою працю, яка дана йому Господом на його ниві. Але всі ми на його ниві маємо бути працівниками. Працівників чи багато? Я не знаю. Мені здається, їх завжди бракує. Навіть нас, скільки тут, які справді горять, щоб явити славу Божу. Не нашу славу, а Божу. Він нас потім прославить. І я теж в це вірю. Ми не вивищуємося, ні. А навпаки, радіємо за кожну дитину, за кожного юнака і за кожного, хто стає вже отцем в ділі Божому.